Христу. Вітаю вас, шановні друзі, на каналі «Що істина». Ми продовжуємо молитовні стріми, в яких молимось про перемогу України, про визволення нашої держави від злобної московицької агресії. Ми продовжуємо молитись про наших військових, друзі. Насправді зараз їм найважче, найтяжче і за погодних умов, і за того, що постійно росіяни, треба протистояти російській зброї, російській злобній навалі. І ми будемо молитись про те, щоб Господь зберіг їх. Господи, молим Тебе. Молим Тебе про наших військових і дякуємо Тобі за наших чоловіків і жінок, які зараз знаходяться в Збройних силах України і боронять нашу державу від злобної російської агресії. Ми молимо Тебе, щоб Ти зберіг життя нашим військовим, щоб Ти дав все необхідне для перемоги, для визволення нашої країни. Даруй і міць духа, і сміливість, і наснагу, і розуміння, як вибити окупантів, і гарні засоби захисту, і міцну зброю. Боже, через наші Збройні сили, через наші силові структури вижени окупантів з нашої землі, Господи, і збережи життя і здоров'я наших військових, поверни полонених, всіх, хто ще залишається в російському полоні, поверни всіх, хто викрадений, незаконно заарештований за свій патріотизм і знаходиться в російських нацистських в'язницях. Поверни всіх, хто вважається пропалим безвісти, Господи, бережи наших військових, Господи, бережи і захисти. Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за все, Господь наш. Амінь. Господи, дякуємо Тобі за те, що ми живі, за те, що, незважаючи на потуги злоби російської, ми продовжуємо жити. Ти даєш нам все необхідне для життя, Господи, захищаєш нас, і ми дякуємо Тобі за це. І ми молимо Тебе, збережи і надалі нашу країну вільною, незалежною. Допоможи, Господи, щоб окупант був вигнаний з нашої землі, щоб наші союзники були вірні бажанню подолати це московицьке зло, московицьку агресію. Зроби так, щоб союзники наші допомагали нам своєчасно і так, як потрібно, Господи. Благослови, благослови і допоможи нам разом перемогти злобне московицьке це утворення, яке має бути зруйноване. Ми молимо Тебе про руйнування Московицької імперії, цієї імперії зла, тюрми народів. Господи, зроби так, щоб в підсумку цієї війни, після перемоги України, Росія була розчленована на окремі національні держави, бо інакше, Господи, Ти знаєш, знову вони підуть війною через кілька десятків років, від'їдяться, накопичують зброї і знову підуть І знову підуть нападати на нас. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив і вірними союзниками нас, Господи, і міцю зруйнувати злобну Московицьку імперію. <clears throat> Вижени від влади Путіна його злобну банду. І ми, Господи, молимо Тебе, щоб Ти зробив це заради збереження сотень тисяч життів, Господи. Просимо Тебе, зроби так, щоб Путін і його мафія не могла керувати Московією. Господи, через це хай буде збережена велика кількість людей. Ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив нас, благословив нас і дав нам побачити приниження оцієї злобної московицької пихи. Зроби так, щоб Росія пройшла через приниження, щоб вони позбулися цього комплексу побідітелей, Господи. Зроби так, щоб відбулася трансформація розуму цих людей, які живуть думками про те, що вони якийсь особливий народ, і їхня земля якась особлива, свята Русь, як вони її називають, і так далі. Покажи їм, Господи, що у них немає нічого особливого, окрім особливої злоби. Господи, молимо Тебе про перемогу нашої країни. Роби дива Твої для того, щоб наша віра міцнішала, для того, щоб московити в страху тікали з нашої землі. Прослав ім'я Твоє через перемогу України, Господи, і хай ім'я Твоє прославляється. Бережи нас і в цьому дні. Ми вклоняємось Тобі і дякуємо Тобі за все, наш Господь. На Тебе сподіваємось, на Тебе покладаємо свою надію. Величний і славний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, ви, можливо, бачили коментарі, да, нашого доброжелателя, як я називаю, який пише про те, що ми, молячись про те, щоб у нас були союзники, покладаємось не на Господа. Ну, не вірте цій маячні, бо насправді ми молимось нашому Богу, ми на нього покладаємось, ми його просимо навіть про те, щоб наші союзники були вірні. І це, друзі, до речі, коли Христос молився в Гефсиманському саду, Він просив підтримки <laughs> у своїх учнів. І це не значить, що Він покладався на них. Це значить, що нам треба просто як людям допомога. Тому, друже, ще раз хочу сказати, знайдіть мене, я вас повчу богослов'ю. Да. І хай Бог благословить нас всіх і збереже, і відкриє очі сліпим, бо насправді таких людей дуже багато. Сліпим, духовно, не розуміючим, що відбувається зараз і як треба протистояти злу, як це побудував Господь. Всім доброго дня, захисту і перемоги. І перемоги. До побачення, друзі.